До міжнародного свята День матері сьогоднішня наша розмова з надзвичайною жінкою, мамою-героїнею, яка виховала дев'ятьох дітей. Знайомтеся, Надія Михайлівна Кулинич. Надія Михайлівна, насправді дуже-дуже вами захоплююся. От дев'ять дітей, це, мабуть, же ж дуже важко. От, якщо порівнювати зараз і тоді, тоді, мабуть, було надзвичайно.
Ну, як вам сказати? Не завжди це сходиться з дійсністю, тому що всі дев'ять дітей вони не зразу стали. Вони були поступ, по черзі, по черзі, до, добавлялись, добавлялись. І воно втягуєшся в цю роботу і понімаєш свою роботу. І вже наскільки я тільки дитина заплакала, я вже знаю, чому вона заплакала. Так що Бог дає по силі, <laughs> так скажу.
Кожна дитина – це новий досвід, але вже опирається на, на той, що є, так?
Так, так. І скільки років тобі додається, стільки осознаєш, що ти є мама, що ти є відповідальна за своїх діток. Що от написано там у, у Біблії, що це подарок від Бога. Дійсно, це подарок від Бога. І його усвідомлюєш так, що за цей подарок тебе хтось і спитає, як ти виховував своїх дітей, як ставився до них, чи вони не були голодні, чи вони не були холодні. Так що, знаєте, відповідальність велика за дітей. Це не те, що приніс куколку і поставив собі, хай вона стоїть, красується і любуйся нею. Ні, це відповідальність велика і понімаєш, що кожна дитина – це особистість.
А скільки у вас синів і скільки донечок? І розкажіть про них більше.
У мене сім донечок і два сини. Четвертий родився син, котрого ждала ще з першого. <laughs> Так получилося, що він родився четвертий. Ну, я настільки довольна донечками своїми, настільки вони мені не в тягость були, вони мені в радість. Усі діти, скажу вам, були в радість. І коли вже родились більше, більше додавалось число дітей, то радість ще більшала, понімаєте? Це вже раділи не тільки я, не тільки чоловік, раділи вже всі ми по появі нового члена сім'ї. Ми дуже любимо своїх дітей, і я, і чоловік, і в нас не було ніяких Недомовок таких, що стільки їх буде та стільки буде. Всіх приймали з радістю і з любов'ю.
Розкажіть трошки, скільки от доро... найстаршій, наймолодшій і
Ну, най... Найстарший у нас Юля, вона з сімдесят п'ятого року. У сімдесят четвертому ми поженилися, в сімдесят п'ятому родилась Юля. От, до речі, вже через рік буде п'ятдесят років, як,
як ви разом з чоловіком.
да, як ми разом, да, вже через рік буде <laughs> п'ятдесят років.
Це золоте весілля вже. Прекрасно.
Ну, Юлечка, вона вивчилася в нас, виросла, вивчилася, має своїх діток троє. Працювала вона тут у нотаріальній конторі в Миргороді, а сама за фахом медсестра. Так склалося, що вона більше працювала в нотаріальній конторі, чим медичною сестрою. А потім в останнє время працювала у керамічному технікумі помощником директора. Кстати, дуже задоволений був, <laughs> спасибі, такий. І він відповідальний, і вона відповідальна, настільки відповідальна, що їй дуже подобалася ця робота. Але ж вийшло по сімейним обставинам, їй треба було поїхати за кордон.
Юля, потім хто? Яка?
Люда.
Людочка.
Людочка теж замужем, має троє діток, живуть у Польщі. Працює вона далекобійником зараз. Як чудово! <laughs> Да, вона тут, поки сиді, тут була, вивчилася на водителя і зразу працювала тут у таксі, у курортному, а потім виїхала туди, у Польщу, і там довчилася і стала працювати далекобійником. Тепер вона кругом стільки всього побачила, все скида: мама, подивіться, яка краса, мама, подивіться, як гарно. Вона об'їздила вже і Італію, Іспанію, Францію, Данію, Чехію, Германію, це кругом вона вже була. І в Прибалтиці була. В общем, вона дуже любить цю професію. Дітки вже ж попідростали, вже два взрослих сини, а третій ще, ну, з батьком.
Юля, Людочка, Іра.
Іра. Іра. Іра вийшла заміж в Одесу. В Одесі вона проживала до війни. Там мають двох діток, дві донечки в неї.
Тоже вона медпрацівник, але працювала на своїй фірмі, у чоловіка фірма «Югдекор», і вона працювала там бухгалтером на цій фірмі. Ну, поки до війни, а потім виїхали вони теж в Норвегії зараз.
Синок.
Синок до армії, в армії був, потім прийшов Сережа, це перший, прийшов з армії, працював тут в Україні, а потім поїхав на заробітки, ну так як слабенько тут заробляв, на заробітки поїхав до Чехії, і там застала його війна, і він там остався, і він там по ці пора.
Як звати? Угу. Після Сергія хто народився?
Після Сергія народилося Свєта і Марина, це двойня у мене була.
Так, навіть.
<laughs> Да, двойня. Обидві дівчатка повиростали вже, мають свої сім'ї. У Свєти один Савельчик, внучок мій, а у Маринки Кіра і Ніколь. Живе Маринка тут, у Миргороді, працює перукарем. От, зараз у декреті. А Світлана живе в Ірпіні. Теж працює продавчинею. Ну, живуть із чоловіком добре. Після двойні народився Максим. Максим у нас, він такий, е, закінчив теж неповна вища освіта, працював у банку, ну, щось йому не сподобалось там. Він творча людина, він знайшов роботу собі там яким, якогось помож, помічником режисера якогось, не скажу кого іменно. Працював все время до війни у нього. А зараз режисер той уїхав за кордон, а він остався якби без роботи. Ну, поки то в Києві, то вдома, то так.
<laughs> Знаходиться все одно щось робота.
Якось, да, да, да. Та він дуже працьовита дитина, що все є. Його він не перебирав роботу, <laughs> що цей, то він допомагає.
І молодші хто у вас?
І молодші за Максимом Надя. Надя теж живе в Києві замужем. От, працює у якійсь іностранній фірмі, там у Кіпрі їхнє начальство, а вона тут начальником, якби відділа, чи я не знаю, як воно там сказати правильно. От, працює старанна дуже, Помагає всім, кому може, бо в неї достойна зарплата така. Мені допомагає. І взагалі всі вони мені допомагають. І найменша Таня. Вона родилася, коли мені вже було сорок років, я вже переживала, думаю, чи я хоч е, підніму дитину цю, знаєте, та, ну, знаєте, не для народження <laughs> дітей вже, то вже трудно було, тому що я вже заболіла була, і так мені трудненько вже з Танею було.
Та сорок років, які це роки?
Але ж виросла, я не щулась і коли. Замужем зараз, внучок у мене Дамірчик красивий, мальчик такий. От, живуть у Миргороді.
А як добирали імена? От з чоловіком чи вже й діти допомагали старші?
Ну, як <laughs> добирали імена, першу називала я, звісно. <laughs> Юлечку називала я і мій батько. <laughs> Так, зійшлись на цьому і сказали, буде Юля. І все, всі пі- одобрили це. Да. Люду називала теж я, <laughs> тому що е, ну, якось так прочитала статтю Людмила. Людям мила, а мені вона наймиліша, каже автор статті. Ой, як це прекрасно, буде Людмила, <laughs> Люда. Е, От. Іру вже називали діти. Хай буде Іра, нехай буде Іра. А коли родились Сережу, називала теж я. Бо ч- чоловік сказав, що мама довго дуже чекала сина, хай буде за нею право вибору.
Чекали на сина. Як мама скаже.
Ну і я назвала Сережа. Знала прекрасного чоловіка Сергія, і так Сережка і став у нас Сережа. Сережа. Максима називали вже діти, і Надю теж. Я хотіла Валентиною назвати, Валя. Ні, сказали, буде Над- Надя. <laughs> Ну, Надя, то кажу, може, Настя, ні, Надя. А Таню назвали усі теж, ну, ідею подала акушер-гінеколог була в нас Новіцька, і вона каже, приймала роди і каже, «Е, Надя, Татьянин день, наз- назовіть Тетяною. Кажу, та Тетяна, хай буде Тетяна. Якщо діти не проти, буде Тетяна. Так усі одобрили Таня. А м- Свята й Марина тут уже батько назвав, каже, я хочу, щоб була Маринка. Мені давно подобалося, <laughs> подобалося ім'я Маринка, хай буде Маринка. Я кажу, пожалуйста, хай буде Маринка. Ну, а та Свята, вона світленька така була. Кажу, ну, це Свята буде.
Так ото ми поназивали їх, все було добре.
Як вам вдавалося от приділити всім увагу? Діток багато, не було цього ревнощів між молодшими, старшими?
Ні, ви знаєте, я, у мене е, така була ціль у житті, щоб виховати дітей, щоб вони дуже любили одне одного. От мені дуже хотілося так виховати, щоб вони одне за одним. То ви знаєте, я б сказала, що мені це вдалося. У нас, що б не було, то не було ніякої зависті, вони були завжди подільчиві. Десь щось останеться в холодильнику, то ніхто не з'їсть останній кусочок, все время ждуть, а може хтось не їв, а може хтось не їв. І завжди вони, і по ці пора вони дуже діляться, дуже скучають друг за другом. Мені це дуже подобається, слава Богу, кажу, що ти дав, Боже, такі добрі і отзивчиві серця. Помагають одне одного, бачать е, проблеми в кожного. Я знаю, що Надя, у Сережі не було машини, йому дуже хотілося машину. А Надя вчилася у Києві, то вона із своєї стипендії десь підробляла і десь старалась по, хоч трішечки, а допомогти Сережі. <laughs> Так я кажу, дивись, ти й сама ще ж на ноги не стала вже так.
На ноги не стали.
І вони всі так, всі одне за одним, одне за одним дуже і скучають, і допомагають. І мені це дуже подобається. І я рада, що у мене це вийшло.
Я знаю, що ви не були домогосподаркою. Поділіться, знаю, що й на роботу ходили. Хто ви за фахом і де працювали?
І я сама за фахом медсестра. Працювала по молоді зараз у очному відділенні, а потім у санаторії «Слава», ну а найбільше в Полтава, санаторій Полтава. Там я працювала, сутки працювала, три дні була вдома. І мені така робота підходила, тому що, ну, щоб більше з дітьми бути, щоб їх контролювати, щоб за ними доглядати, то мені треба було більше е, вільного часу. І так я пішла і так уже й працювала, поки на пенсію пішла. А на пенсію пішла за вислугою. Було двадцять п'ять років стажу. Ну, воно то, звісно, там у мене ж і декрети були, не стільки там уже, ну, а все одно у нас матеріальний стан не дуже гарний був, то мені приходилось працювати. Працювала, хазяйство домашнє держали, мені в цьому допомагали діти.
Наш батько працював у геології, і вони геофізики, і вони їздили часто по командіровках. Та практично він по командіровках завжди був. Побуде тиждень вдома, тиждень на роботі, три дні вдома, п'ять днів на роботі. І так постійно, постійно, постійно. Навіть Сережу родила, він на, у командіровці був, саме забоїста така зима була, все. Мене Юля виряжала за Сережкою.
На початку нашого інтерв'ю я недаремно назвала вас мамою героїнею, тому що ви маєте ряд нагород. Дякую, що принесли їх з собою. Розкажіть про них.
За материнство то перша нагорода була, за батьківство, угу. За сумлінне батьківство нагородили мене були. А потім оце як родила Святу Марину, то медаль материнства така. Це як родила Свята Марина. Вона другого ступеня там вже, бо перша не, ну, як за п'яту дитину одна, а за шосту друга, в мене ж дві разом, то одна. А це мати героїня вже при вільній Україні.
Це президентська вже нагорода.
Да, президентська це вже нагорода. Ну, я вам скажу, що я не заради нагород народжувала діток, а народжувала, то що Бог посилав мені, а я з благодарністю їх приймала. Так ото вийшло. Так що нагороди для мене не особо ж мали значення велике. Я і зараз мені діти, сама більша нагорода – це мої діти. <laughs> Я дуже рада, ними довольна. І так що вони дуже допомагали і допомагають.
От ви говорите, що у вас вже й онуки є. Ну, з деякими ви бачите, з деякими, на жаль, ні. Але все одно, якщо говорити, своїм онукам уже більше дозволяєте, ніж дозволяли діткам.
Ну, знаєте, може й так. Може й так, тому, тому що е, тоді ж були, знаєте, другі умови, друге життя. А зараз воно вже у матерні більше, вже бачиш, та і своїм дітям кажу, та ви не завжди сваріть їх, трошки <laughs> більше ласки, більше любові, потом, тому що діти бувають маленький раз у житті, і воно вже вчора було одне, сьогодні вже друге, а через рік воно вже виросло, понімаєте? І це вже так не пожалієш, і так і не приголубиш. А взагалі треба, щоб діти були, виростали в любові. Тоді діти чувствують цю любов, відчувають.
А з огляду от на ваш досвід можна сказати, що сучасним мамам легше, ніж було тоді?
Дітки добрі. Ну, ви знаєте, отчасті, можна сказати, легше. Ну, так як зараз і памперси є, і стиральні машинки є, того що в нас у побуті легше.
В побуті легше, так?
Але ж е, у моральному вихованні я б сказала, що зараз трудніше. Зараз трудніше. Зараз е, багато гаджети забирають і час і в мами, і в папи, і в дітей. Багато займають ті гаджети, і вони, треба все проконтролювати, що воно там дивиться, чи воно не шкодить, ті самі мультики. Раніше такого не було. Раніше більше діти на свіжому повітрі допомагали більше. Що б я не робила, Таня зі мною була, це саме менше. Ну, як, що б не робила, вона зі мною. І ті старші, вже в мене, вони зараз повиростали і виходили заміж, я не боялася за них, бо вони вже хазяйки, ну, повністю натуральні. Вони мене замінювали, повністю замінювали. Було таке, що попадала я в лікарню із е, кимсь із меншим, то старші були вже як мама вдома, понімаєте, все, все лягало на їхні плечі, все. І споминаю <laughs> один случай такий, що Іра поламала ручку була, і я повезла її в Полтаву, а вдома двоє грудних дітей. От, і ці ж дітки були із тими ж дітками старшими, що осталися. І я, поки зробили операцію, там, я ж присутствувала там, і вона виходить із наркозу. Ага, і ще перед операцією каже: мама, давай помолимося, щоб Бог дав е, мудрості врачом. Ну, вона ж така ще було одинадцять років їй де-то. І вона, кажу, давай, а врачі добре, підождали, зроби. Виходить вона з наркозу, виходить з наркозу, мама, не переживай, я плачу. Мама, не переживай, все буде добре, я тобі ще дітей поможу глядіти. Ну, мені вже так, вона така біла була після наркозу, як стіна. І так вона мені каже, що ще вона переживає за те, щоб мені дітей нянчить. Понімаєте? Кажу, не переживай, доця, все буде добре. І так воно, ви знаєте, зробили операцію, все удачно. І навіть каже, я буду так молитися, щоб мені не розробляти її. Вона була двадцять один чи двадцять вісім днів у гіпсу, зняли гіпс і не розробляли. Вона працювала, як обична рука, такий сложний перелом був.
Як налаштувалася, так і є.
Все зробила. Да, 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 як налаштувалася, так і є, слава Богу.
Що ж, Надія Михайлівна, дякую вам за цікаву розмову, за те, що погодилися з нами на інтерв'ю. Бажаю вам, вашій великій родині здоров'я, успіхів і всім нам перемоги.